Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – бальні танці, історія походження, різновиди. Вчитель Світлана Володимирівна Маценко. Чарівний світ танцю. Хто з нас не захоплювався цим мистецтвом, не відчував тієї радості, яку дарує нам танець? На мою думку, кожен з нас захоплювався цим мистецтвом і мав можливість поринути в історію танцювального світу. Сьогодні ми з вами познайомимось з чарівною історією бального танцю. Бальні танці – різновид парних танців, упорядкованих та кодифікованих для спортивних змагань. Поряд із спортивним аспектом бальні танці мають також соціальне значення, оскільки їх танцюють у всьому світі для розваги і задоволення і широко використовують в сценічному мистецтві, в театрі, кіно, на телебаченні. В широкому розумінні бальним танцем можна назвати будь-який розважальний танець, який можна танцювати на балах, у танцювальних залах чи салонах. Однак із організацією мережі танцювальних змагань цей термін набув вужчого специфічного значення. До бальних танців відносять танці, визнані міжнародними танцювальними організаціями або місцевими організаціями в окремих країнах. Міжнародні змагання з бальних танців поділяються на дві програми – стандартну і латиноамериканську, до кожної з яких входять по п'ять танців. До стандартної програми входять вальс, віденський вальс, фокстрот, квікстеп, танго. Латиноамериканська програма – самба, румба, ча-ча-ча, пасадобль, джайв. Розглянемо докладно кожний танець. Почнемо з латиноамериканської програми. Самба – бальний танець латиноамериканської програми, що виник під впливом бразильської самби і виконується під музику в стилі самба або під інші латиноамериканські мелодії.
Бальна самба склалася в тисяча дев'ятсот двадцятих роках як парний варіант бразильської самби. Однак сучасна бальна самба доволі значно відійшла від своїх витоків, зокрема, включивши запозичення із інших латиноамериканських танців. Далі румба. Румба – парний кубинський танець африканського походження, який входить до латиноамериканської програми сучасних спортивних бальних танців. Ча-ча-ча – парний бальний танець кубинського походження, який також входить у програму латиноамериканських танців. Танцюють ча-ча-ча під одноіменну музику, запропоновану в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році кубинським композитором і скрипачем Енріке Хоріном. Ритм виник як розвиток кубинського музикального стилю. Далі йде дуже палкий танець пасодобль. Це іспанський танець, що імітує рухи, які відбуваються під час кориди. Початкова назва танцю – один іспанський крок, оскільки кроки робляться на кожний такт. Пасодобль був одним з численних іспанських народних танців, пов'язаних з різноманітними аспектами іспанського життя. Частково пасодобль заснований на бою биків. Партнер копіює рухи матадора, а його партнерка зображає плащ мулета, подеколи іншого тореро, і вже тільки зрідка бика, зазвичай переможеного фінальним ударом тореро. Характер музики відповідає процесії перед коридою. Достатньо енергійний танець джайв, розроблений в Англії під впливом американського свінгу. Джайв є різновидом свінгу зі швидкими та вільними рухами. Сучасний джайв та свінг відрізняються один від одного, хоча більшість рухів та їх стиль схожі. Переходимо до стандартної програми. Повільний англійський вальс – бальний танець європейської програми. Як правило, на кожен такт доводиться три кроки. При русі вперед перший крок найбільшою мірою визначає довжину переміщення за даний такт, другий – кут повороту, третій – допоміжний, зміна вільної ноги, тобто перенесення центру ваги тіла.
Віденський вальс – швидкий різновид вальсу. Це стародавні рухи, які пішли від примітивних народних танців Австрії та Німеччини. Протягом багатьох століть пари танцювали, обертаючись навколо, практично на одному місці, тримаючись близько один до одного. Танці виконувались у великих танцювальних залах. З танцю на одному місці віденський вальс почав перетворюватись у танцювання на великих площадках. Фокстрот. Походження назви танцю не зовсім зрозуміле. Вважається, що танець названий за іменем винахідника водевільного актора Гаррі Фокса. Однак, мабуть, не обійшлося без асоціації з кроком лисиці. Фокстрот виник в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, і одразу ж з ним зацікавилася танцювальна пара Вернона та Ірен Касл, яка надала йому елегантності і грації. Пізніше танець був стандартизований Артуром Мареєм. В початковій версії фокстрот танцювали під регтайм. В сучасних бальних танцях використовується свінгова музика. Квікстеп. Квікстеп розвинувся із фокстрота на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років двадцятого століття, як його швидкий варіант. Деякі елементи квікстеп запозичив із інших популярних в той час танців, таких як шимі, чарльстон, пібоді та шек. Для квікстепа характерні легкі доріжки через всю танцювальну залу. На відміну від інших танців стандартної програми, він використовує підстрибування, при яких обидві ноги партнерів відриваються від підлоги. Переходимо до останнього танцю стандартної програми. Це танго. Неймовірно гарний парний танець вільної композиції, що виконується під характерну музику та відрізняється енергійним і чітким ритмом. Термін «бальні танці» походить від слова «бал», яке в свою чергу походить від латинського «баларе», що означає танцювати. Бальні танці зародилися як танці привілейованих класів, тоді як нижчі класи танцювали народні танці.
Водночас походження багатьох бальних танців просліджується до народних. У різні часи на балах танцювали різні танці, чимало з яких в наш час відносять до історичних, таких як менует, кадриль, полонез, падегра, мазурку тощо. Повернемось до вальсу. Вам представлені картинки, на яких зображені бали з використанням танцю вальс і використанням вальсового кроку. Вивчимо з вами вальсовий крок, маленький та великий квадрат. Почнемо з маленького квадрату. Підготовче положення, ніжки в шостій позиції, коліна пом'якшені. Починаємо. Маленький квадрат. Підготовче положення і крок один, два, три. один, два, три. Повторюємо один, два, три. Назад один, два, три. Вперед два, три. один, два, три. Інший ракурс. Вперед два, три. Назад два, три. Повторюємо один, два, три. один, два, три. Ще раз спочатку два, три. один, два, три. один, два, три. один, два, три. Продовжуємо один, два, три. один, два, три. Інший ракурс один, два, три. один, два, три. один, два, три. один, два, три. Завершили. Великий квадрат. один, два, три. один, два, три. один, два, три. один, два, три. Інший ракурс. один, два, три. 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 Повторюємо. один, два, три. один, два, три. один, два, три.
Продовжуємо. один, два, три. один, два, три. один, два, три. один, два, три. Ще раз повторюємо під музику, об'єднавши маленький і великий квадрат. Завершили. Молодці! Впевнена, що всі із завданням впорались. На цьому наш урок завершено. До зустрічі!